Вітання з котеджного містечка від «Буде дім» у Підберізцях. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки виконаних робіт за серпень та вересень. Загалом котеджне містечко від «Буде дім» у Підберізцях складається з дев'ятнадцяти котеджів. У одному з них вже проживають перші мешканці. Ще сім активно будуються. У будинку шість один тривають внутрішні оздоблювальні роботи. Виконано монтаж натяжної стелі, шпаклювання та фарбування стін, улаштування керамічної плитки. У будинках два один, два два, сім один та сім два виконано оздоблення фасаду та монтаж вхідних броньованих дверей з терморозривом. У будинках два один, два два зведено дерев'яний каркас даху, влаштовано фіброцементну покрівлю «Фібродах». Нагадуємо, що у «Буде дім» діють вигідні умови інвестування, що дозволяють отримати від тринадцяти відсотків річних на нерухомості у передмісті Львова. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується ваш майбутній будинок. До зустрічі!